Найбільш постраждала, ну, одна з найбільш постраждалих картинна галерея. Всі бачимо випадені вікна. За чий рахунок замінюєте їх і чи призупинять на цей час роботи з монтажу кондиціонерів, які були заплановані?
Е, Перша галерея, м, ми, ми обстежили її в перші дні. Вже в суботу вранці там була комісія наша, вона повністю оцінила матеріальні збитки. Е, На сьогодні точно маємо ситуацію з віконними рамами. М, Все це обраховано, подано на фінансування. На сьогоднішній день, е, якщо в нас не буде якихось, м, а дай Бог, вони будуть позабюджетних коштів, на сьогоднішній день джерела фінансування е, Полтавський обласний, Кременчуцький міський бюджети.
Угу.
От, в яких сумах там буде, е, це не зрозуміло. Якщо будуть якісь позабюджетні кошти, ну, я маю на увазі фонди, е, благодійні організації, звісно, будемо цьому раді.
Угу.
Але ми розуміємо на сьогодні збитки і будемо працювати над тим, щоб якомога в найкоротший час е, вікна були вставлені. Е, В суботу до кінця вечора ми там встановили е, листи О С Б, е, закрили жалюзі. Тобто, в принципі, об'єкт став під охорону, все нормально. Е, Кондиціонери, оскільки скоро буде і ремонт вікон, паралельно також будуть ставитись.
Буду.